Мене звати Крупенко Дмитро Олексійович. До того, як потрапив в З С У, працював завідуючим склада. У вісімнадцятому році мені прийшла повістка і пішов на строкову військову службу. Потрапив до тридцять шостої бригади морської піхоти, де проходив службу до моменту потрапляння в полон. Ну, наша група була основне завдання стримання ворога, не дати йому війти в місто. Всіми силами стримували, які ми могли. Ну і відбиття наступів, і не допустити того, щоб ворог закріпився в місті, в будівлях і в приміщеннях, де переховувалися цивільні. Ну, дванадцятого, ні, не дванадцятого, одинадцятого квітня у нас був е, попитка прориву. Командир сказав, що будемо прориватися. Попитка була невдала, спроба була невдала. Е, повернулися назад на завод. Е, звідти ми пішли знову на свою позицію. І вже дванадцятого квітня, десь були приблизно дванадцятого, дванадцятого дня, до нас прийшов хлопець з нашої військової частини, який служив у нас. Е, Його відправили російські військові парламентером і сказав, що наша бригада сьогодні, дванадцятого квітня, в п'ять ранку склала зброю і потрапила, всіх взяли до полону. І нашій групі вони пропонують здатися, інакше вони той ангар, де ми були, де у нас була позиція, накриють артилерією. Наш командир нашої групи вийшов на зв'язок з представниками Російської Федерації, сказав, що нам потрібен час для уточнення інформації, чи це дійсно правда, і попросив дві години. Ну і за цей час, поки, так би мовити, командир зв'язувався з нашим начальством, ми прийняли рішення, що ми будемо намагатися вийти з завода і вийти з міста Маріуполя. З заводу нам вийти вийшло, ми пройшли десь майже до початку Маріуполя, до окраїни міста, але там вже в полях ми наткнулися на ворога. Вони знову нам запропонували здатися, інакше вони нас розстріляють. І вже командир прийняв рішення, щоб уникнути непотрібних жертв, що будемо складати зброю. Ми зняли всі свої засоби захисту, бронежилети, шоломи, викинули зброю, з піднятими руками підійшли до представників армії Російської Федерації.
Вони нас перевірили, чи ми ніде нічого не заховали, ніяких ні боєприпасів, ні гранат, нічого. Після чого нас провели до машини, е, ну, типа, що то автозака. Посадили і сказали чекати. За цей час, поки ми чекали, там ще по кілька людей привезли до нас. Е, ми ну, сиділи, напевно, десь годину. Потім нас, е, до нас посадили пару конвоїрів, і ми поїхали на Сартану. Там були бараки, де перед тим, як нас переправили в Російську Федерацію, ми утримувалися. В Сартані було ніяких умов не було, були просто на, так сказати, сарай, на підлозі поддони, якісь там стілажі, на яких ми спали. Ну, там ми пробули пару днів. Після чого нас перевезли на Єленовку, Донецьку область, там теж нічого не було, спали на підлозі, матраси, в кращому випадку ні, просто на підлозі. Холодно було, води не було, годували раз в день. Потім, після дев'яти днів перебування в Єленівці, нас КАМАЗами вивезли на Таганрог, там погрузили на самоліт. І я вже самольотом потрапив до міста Галічка Сумської області, де перебував весь час полону в СІЗО. Умови, не сказав, щоб геть і погані, але в камерах сиро, холодно, постійний тиск, очі закриті, годували паскудно, медичне, медичної допомоги майже ніякої не було. Всі ліки, які в них були, що вони могли нам надати на будь-який, на будь-яку скаргу, це антибіотики. З тими, хто ми виходили, потрапили до полону, там були хлопці поранені, їх десь забрали окремо, так розумію, на госпіталь. Ну а в СІЗО там в самому, то були хлопці, ну як, вони приїхали нормальні, а вже потім були і виснаження, і сильно худали, і хлопці туберкульозом хворіли, і в цивільних, цивільні там в основному були це вже пожилі люди, там теж різні проблеми, інсульти, і з, голов, з головним мозгом захворювання, багато таких було. Ну, вони по мірі можливості таким людям щось трошки допомагали, але все одно це не те лікування, яке має бути для, для таких випадків. Зранку каша, е- ну там, є, звичайно, там пшеничка, пшонянка, перловка, пшонка. В обід це в них в літній весняний період, ні, в зимній період це в них щі, розсольник, борщ, борщ там, ну, з нормальним, з нормальними продуктами. Літній, весняний літній період це суха картошка, суха капуста, сухі овочі, все, ну просто вони навіть його не готували, вони його просто запарювали в воді і от так давали. Ну, їли, бо вибору не було. Ну, в, в обід ще на друге, там, коли як давали макарони, там, картошку, перловку, макарони такі зварені на абияк, такі вода, м'яса, можна сказати, взагалі не було. Хліба давали два шматочки на прийом їжі, такі, що Ну, хлопці, бувало, даже сварилися, попадався там один, доб- один більший, і хлопці між собою свари- сварилися, хто буде його їсти, тому що всі голодні, всім хотілося. Про все. Про все. Хотілося всього. Е, от в двадцять п'ятому році, да, вже, я не знаю, що, що на це повпливало, до нас на Різдво е, перший раз впустили, ну, посторонніх. Це були представники церкви. У нас відкрилася камера, вони, ну, там, як, я не знаю, там заспівали нам пісню цю святкову, і дали там пакунок там з цукерками, з вафлями, з згущенкою. І просто нас, ну, я тоді момент сидів в камері, нас було дев'ять чоловік, нас така радість була, що просто, і коли нам сказали, що, що ми зможемо це з'їсти, що нас це не заберуть. Це просто, це було край, не знаю, блаженства, так сказати. Це було дуже класно. А так хотілося всього, хотілося навіть того самого банального яблука. Ну, тиск. Тиск Росії, росіян, вони постійно, от ви вас, ви нікому не потрібні, про вас забули. Е, от ви бачите, ви вже тут сидите два роки, три роки, там вже, там вже як було, вас не міняють, е, у вас там в Україні вже нічого немає, там від України осталось тільки центр, зах-, захід в Польщі, схід наший, чого вам туди їхати, у вас там все погано, ви, ну, не, не повертайтеся, от оставайтеся в нас, вас служить не заставлять, в нас все буде хорошо. Це такий тиск. Інформації було нуль. Єдина за три роки полону я інформацію, яку отримав позитивну, це до нас із інших колоній привозили хлопців і привозили хлопців, які от, там потрапили в полон у двадцять четвертому році, у двадцять п'ятому році. От ми з ними були моменти, що ми з ними пересікалися або на прогулянки на проволочному дворі, або в бані. І оце я дізнався від них за такі новини, як за, це, за Кримський міст, що розбили, за крейсер Москву, що потопили. От перед самим обміном за кілька тижнів я дізнався про Курську операцію. Ну, це такі новини, да, це вони підтримували якось трошки морально. Ні, ні разу не вірив. Я стримав себе на тому, що якби так все було, то е, ну, якби як мінімум нас би вже, нас би там не тримали. Нас би не, ну, нас би просто вже всіх порозкидали по тюрмах, подавали сроки і все. Я це завжди так хлопцям казав, що аби в Україні нічого не було, аби Україну захопили, і в Україні вже не було російських полонених, і ми б їм просто не були потрібні. Вони нас би просто або десь порозкидали по тюрмам, ми сиділи б, або, ну, в край-, в крайньому випадку просто порозстрілювали б і все. Фізичний план найважче — це побої, звісно. Побої були регулярно. Перші два роки це ранок перевірка, ти вибігаєш на коридор, поки вони там в камері ходять, щось непонятно, що шукають, якісь заборонені предмети, вони тебе на коридорі луплять. Посеред білого дня, от вони сиділи, ти там, команда стоять, ти стоїш, тобі йому не понравилось, що ти там стоїш на руки за спиною, там щось пальцями покрутив, чи там десь щось почухався, чи Забороняли говорити, чи ти там з кимось поговорив, вони по камерах побачили, все. Прилітають, відкривається камера, маски шоу на підлогу і... Ну, в кінці вже, от останні там півроку, рік їх трохи попустило, ну ми там шепотілися трохи, а спочатку взагалі не дозволяли розмовляти. Просто мовчать. Оце вони бачили, що розмовляєш, або вони зразу приходили, або вечірня перевірка чи утрішня перевірка, і вони, ми за це получали. Так, вони постійно, регулярно, кожен місяць е, робили опитування, чи ні, ні, нікого не, не з'явилось бажання там служити в російській армії, чи нікого не з'явилось бажання залишитися жити в Росії, не служити. Ми вам надамо притулок, надамо допомогу, житло, все, залишайтеся в нас, у нас так хорошо. Ну, були хлопці, деякі погоджувалися. Ну, це в основному ті, хто хлопці з Маріуполя, яких там сім'ї поставалися, це в основному маса це цивільні, яких вони взяли в Маріуполі в полон. Ну, я з тих, був випадок, я з таким хлопцем говорив, кажу, типа, а чого ти хочеш остатися? Я кажу, ну а що я там, мене, каже, що я там буду робити? У мене вся сім'я, дружина, діти, всі батьки в Маріуполі, я хочу бути з ними. Якщо я, якщо я виїду зараз на Україну, мене обміняють, я туди не потраплю. Я хочу залишитися з ними. Ну, це його вибір, я не засуджую, ну, йому з цим жити. Ну, за весь цей час е, з нашого СІЗО, кого іменно залишили, це був один, одна людина, а ті, хто оце весь час там просилися, то це, мабуть, десь близько до десяти людей. Ну, але от вони опитують, там він соглашається, йому приносять, пише заяву, він там пише заяву на що він хоче там залишитися, і на цьому все зупиняється, ніхто ніякого більше руху. Типа він хоче, але його ніхто не випускає, він собі так далі сидить і так само страдає, як і всі. Да навіть відношення їхнє до нього не, не, до цієї людини не змінювалося. Просто це, знаєте, як то може для галочки, що ось ваші в нас, нас хочуть остатися, а значить вас там, ви там погані, а на нас хорошо. Ну, щоб свої пропагандистські новини показувати. Е, ну, я саме дізнався, як їду, ми сиді, те, те ж саме ми сиділи в камері, е, прийшов працівник СІЗО, і там одному хлопчині, ну, у нас як, якби стрижка була регулярно там раз в три-чотири тижні. А тут ми постриглися, через тиждень він приносить машинку і каже йому, тільки, тільки йому, каже, на, стрижись. Ну, ми його постригли, ми спочатку, типу, не знаємо, що таке, типу, ну, це було, ну, такого раніше не було, що іменно перед обміном. Хлопці міняли раніше, але їх, типу, так перед обміном не стригли, типу. Ну, постригли, типу, ну, кажу, ну, може там інтерв'ю якесь будеш давати, або там хтось приїде, типу, десь тебе заберуть. І його постригли, і проходить кілька днів. Його теж, у нас банний день був вівторок. Його забирають, а це був не вівторок, це був якийсь другий день. Його забирають, його і там ще людей з других камер забирають, в камеру виводять і повели. Ну ми ж з тим ждемо, куди ж все. Приходить, де був? В бані був. Кажу, в смислі в бані? Ну, каже, купалися. Кажу, ну все, це, кажу, наверно, на, на обмін по-любому їдеш. Це було перед Днем Конституції. Е, да. І тут за кілька днів до Дня Конституції їх опять е, виводять.
Е, опять їх ведуть в баню, купають. І все, каже, готовтесь, каже, е, типа, ви, ви будете їхати додому. Ну, але щось пішло не так, я так розумію, ну що, як нам сказали вони, то Україна відмовилась від цього обміну, тому що Росія в цей обмін включила багато цивільних, а Україна сказала, нам цивільні не треба, військові. Ну, я це мало вірю, це, скоріше за все, що в них там, вони там щось не, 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 не доробили, чи не знаю, не, їх щось не влаштовувало. Ну, не суть. І обмін зірвався. Але потім знову через тижня-два, напевно, та сама процедура, йому дали машинку постригтися, і в третій годині дня відкрилась камера, сказали на вихід. Так само я сидів в камері, зранку на перевірки ми вибігли, мені працівник СІЗО дає машинку, каже, на, стрижися. А пацан мене вже в той момент перевели в іншу камеру, а хлопці, ну за це були не в курсі, кажуть, а куди тебе? Кажу, та кажу, пацани, навірно, кажу, поїду додому, кажу, тому що нас так хлопця стригли, кажу, він поїхав. Не зразу, кажу, не поїхав, кажу, навірно, поїду додому. І я ото постригся і чекав вже, знаєте, воно, ну, в очікуванні, страшно, да, чи ні, там зірвалося, чи в мене не зірветься. І в три часа дня, там у них в камерах ця штука, вона не знаю, як у нас називається, кажуть, ну, селектор такий, типу домофону. То включається селектор і мені кажуть, Крупенко, збирайся з речами на вихід. І завели в баню, я залишив всі речі, що мені не потрібні, там постільне, матраси, подушку, все там, особисті речі, там таке, що вже з собою не треба. І відвели мене до ка пе зе, де нас всіх зібрали, всю нашу партію, яка на обмін їде, і ми чекали, поки приїдуть автозаки. У нас був, як сказати, спроба суїциду в хлопця, але його врятували. Ну, і, до речі, після того, після цієї ситуації, то до нас стало якось більш лояльно відноситись. Ну, не, не так часто нас, нас знущалися, не так часто нас били, ну, але все одно випадки були. Листи. За весь цей час, що я там був, я написав, напевно, близько п'яти-шести листів, а отримав теж там щось три чи чотири. І все, весь зв'язок. За весь, і за цей весь час, ще в двадцять четвертому році весною, ми записували відеозвернення до рідних, але вже коли я сюди приїхав і питав маму, вам показувала, мама сказала, ні, мені нічого не показувала, я не, не знаю, да я навіть за це не чула. Там, видно, для них там, для, для отчота ми записали, і вони нікуди його не відправили. Шість ранку підйом, зарядка. Поки зарядка, пів, півгодини зарядка, потім з пів сьомого до семи, це, так скажемо, підготовка до сніданка, вмивалися, туалет, чистили зуби, там черговий по камері там підготовлював стіл, це я там протирав все. Ми цей час, ну, у нас взагалі режим був півчаса ходиш або стоїш, півчаса сидиш. Ну, ми в цьому, в цьому режимі. Сім ранку сніданок, поснідали, вісім ранку перевірка, перевірили нас, забігли в камеру, все, ходимо, стоїмо. Якщо погода нормальна, Ну, там, типа, не, нема сильного доща, не сильно холодно, нас могли вивести на прогулку. Або якщо навіть, навіть так скажемо, якщо в них був настрій, вони могли нас вивести на прогулку. Тобто ти сидиш там, ходиш, сидиш, ходиш, сидиш там, е, тут прийшла твоя черга твоєї камери, відкривається камера на прогулку. Все. Раком стали, побігли на прогулку. На прогулки погуляли, там такий, ну, прогулочний дворик, оце, мабуть, як оцей кабінет. Так по кругу друг за другом походили, послухали їхню славну російську музику, поплювалися. Добре, коли там був один прогулочний дворик, там були турніки, брусья і були співробітники, які дозволяли, дозволяли займатися. Це хоч якось відволікало, можна було трохи, там це, ну, нам вважалося як привілегія, коли попадеш на цей, на цей прогулочний дворик. І все, після цього опять в камеру, ходиш, стоїш. Ну, коли, коли там була команда сидіть, нам давали книжки, ми читали. Ну, це, це дуже-дуже добре, ну, просто відволікаєшся. Ти, ти, ти ходиш, ти там собі думаєш, а як там, а як що, а як робить, а що робить, а тут ти сідаєш і півчаса ти просто занурюєшся в книжку, читаєш і ні про що не думаєш. І, ну, це круто було, що хоч, хоч так було, хоч книжки були. Е, ну, ну, у нас, наприклад, от, е, на дев'ять чоловік в камері, це просто як так говорю, бо я саме більшу основну частину свого часу просидів в дев'ятьох.
Мгм.
У нас було саме більше, це були дні, коли у нас могло там бути п'ятнадцять книжок в камері. Е, ну, ми їх там прочитували, там, там прочитали, там, хтось, хто, хто, той не, не читає, той прочитав, той прочитав. Ось книжка там всі прочитали, ти будеш читати? Ні, давайте попросимо поміняти. Там, ну, ми вибрали, звісно, там якісь співробітники були більш-менш адекватні, з якими можна спілкуватися, і просили, там, будь ласка, поміняйте книжки. Вони могли там іншу камеру на етажі відкрити, ми їм давали свої книжки там прочитані, вони брали там свої книжки, вони давали свої, і так мінялися книжками. Були дні, коли вони прямо йшли в бібліотеку, коли так, так будемо говорити, масовий обмін. Вони збирали всі книжки там прочитані, відносили в бібліотеку, йшли в бібліотеку і брали нові книжки і приносили нам. Ну, тобто читання було ну, регулярне, не було таких днів, що там не було чого читати.
Мгм.
Постійно були книжки, нас не забирали їх. Ну, в основному це вісімдесят відсотків це було від царя Ніколая, революція, Перша світова, Друга світова. Ну, це була основна маса книжок. Були оці, знаєте, так, це класика Достоєвський, Толстой. Ну, це таке, знаєте, я прочитав, типа, ну, я розумію, що воно не пригодиться, але воно мені не помішає, типа. Ну, інтересні книжки, типа, там, як там «Беси», «Преступление, наказание», Анна Кареніна, таке, ну, типа, такі, можна почитати. Ну, і там остальний відсоток це якась або фантастика, або ці, типа, російські бойовики а-ля дев'яності, типа, такого.
Мгм.
Ну, можна було відволіктись. Е, в сім часов вечора, а, перед цим нас, ми, я сказав, що нас завели в ка пе зе, нас там було сім чоловік, ми сиділи, чекали. Звідти нас по одному виводили в іншу кімнату, ми там роздягалися, нас перевіряли, чи у нас немає нічого забороненого, і передівали в цивільний одяг. Після чого в сьомій годині вечора приїхали автозаки, нас погрузили в автозаки. І це з цього часу до, напевно, десь, да, да, я точно, бо ми приїхали на аеродром, і Віртухай сказав, що пів четвертого ранку, це до пів четвертого ранку ми в автозаках їхали десь в Подмосков'я на аеродром.
Там нас вигрузили, замотали руки скотчем, очі скотчем, е, завели там такий великий ангар був. Ну, воно за- очі замотані, але все одно трошки там щіли не видно було, я там трошки роздивлявся. Великий такий ангар, я так розумію, там де для, для літаків, і нас там собирали. Нас загальна партія, нас щось там близько двохсот чоловік нас міняли. І це ж були з усіх точок Росії, і ми чекали, поки з усіх, скрізь з усіх звезуть усіх хлопців. Там ми оце в, так, в такій позі скрюченими пробули теж, мабуть, до семи чи до пів восьмого вечора. Потім прилетіли наші літаки, ми двома літаками летіли. Нас погрузили в літак. Ми полетіли, ми не знали, куди ми летимо. Е, Після посадки, ну, не пі- ну вже, да, після посадки е, праців, там, представники вже не СІЗО, а вже російської армії зняли з нас пов'язки, е, пройшлися з рук, з очей, сказали: все, віта, а, вітаємо, ви в Білорусії, е, виходьте рівно, руки за спиною можете вже не, не тримати. Ми вийшли з літаків, построїлися, е, нас пофамільно назвали, і ми по одному заходили в автобуси, сіли в автобуси, ну там оце я казав, що був пакунок там з їжею. І нас оце з, з Гомеля автобусами везли до Чернігова на кордон. На кордоні ми заїхали, стали наші автобуси, стали, е, ну, стали автобуси з нами білоруські, стали наші автобуси з їхніми військовополоненими. Ми всі вийшли, так, так само пошикувалися, вони прийшли до себе в автобуси, ми прийшли до себе в автобуси. Ми потім, ну, від'їхали від кордону, зупинилися, там нас привітали, сфотографувалися, зустрілися з представниками частини, нам об'яснили, що ми будемо робити далі. Я не вірив. Це реально було круто. Ну, з тим, слава Богу, все добре. Ніяких таких серйозних там проблем зі здоров'ям в мене немає. Ну, єдине, це там такі, що контузії, ну це таке, що все, все недобре. Адаптувався швидко, попрацював, поспілкувався з психологами. І так все швиденько, там, ну, понятно, там цивілізація, десь вийшов, погуляв, щось подивився, все там вливаєшся в вільне життя. Дуже двояке ставлення стосовно цих ситуацій з ухилянтами. З однієї сторони, я розумію, що якщо людина не хоче туди йти, і її туди заберуть насильно, то толку від неї там буде мало. Але з другої сторони, ну, треба, тому що якщо не, не, не ми, то хто? Тому треба дати хлопцям гарну мотивацію, щоб вони хотіли йти, щоб вони знали, що вони прийдуть, до них буде гарне відношення, до них буде, як не крути, але немало важлива заробітна плата, в них буде гарна заробітна плата, що вони знають, що вони не прийдуть і не будуть сидіти за двадцять тисяч і не знатимуть, як їхні сім'ї вижити, коли охоронець за тебе отримує більше. А коли вони прийдуть і знають, що вони, вони ризикуючи своїм життям, захищають свою батьківщину, і вони знають, що вдома їхні рідні, їхні сім'ї теж забезпечені, вони не голодують і в них все є, щоб вони, щоб вони не думали там про те, як їх сім'я, а вони думали там про те, як Зробити краще для батьківщини, як, як е, там чи, будемо так говорити, е, як краще виконати завдання бойове.